Добрий вечір, товариство. Е... Перш ніж почну, дивіться, є одна умова. Коротше, в, моїй, в моєму виступі інколи буде фігурувати назва нашого із вами братнього народу. А соціальні мережі нашу з вами улюблену назву вони часто блокують і видаляють. Так як ми сьогодні знімаємо, давайте ми з вами домовимось, що я їх називаю наші друзі. Ви це запам'ятали і просто тримайте отакий контекст. Я буду називати їх наші друзі. Вам це обов'язково треба запам'ятати. Так, товариство, а хто, коли їздить в маршрутці, стоячи, втикає в телефони людей, які сидять? Поаплодуйте, будь ласка. Є таке, да? Лайфхак. Я, дивіться, якось їхав стоячи, втикав в телефон чувака, чувак листав Інстаграм, і в якийсь момент йому потрапилась фотка гарного чоловічого пресу, торсу. Він її лайкнув, я дивився на нього, і він підняв голову в цей час. І я не знаю, як так вийшло, але далі кожна фотка жіночих цицьок, жіночої жопи, він все це лайкав, от абсолютно все, що пов'язано з жінками. Магазин косметики Ів Роше теж він лайкнув, ну, типа, на всякий випадок. Я думаю, він тоді сидів такий, я відведу від себе всі підозри. Оці от камінаути в маршрутці мені нахуй надо, ні. Я б не здивувався, якби він в якийсь момент підняв телефон мені прям під обличчя і почав вбивати. Порно для гетеросексуалів. Я нормальний. От. Ну, в принципі, мені було все одно в той момент, але коли він виходив, я його взяв за руку і такий, так, чувак, я все зрозумів. Я все про тебе знаю і усім розкажу. Так що, скинь мені, будь ласка, фотку цього преса, мені теж сподобалося. От. Мене, до речі, зовсім не дивує, що у нас зараз ми дуже швидко закриваємо всі ці збори благодійні, які там оголошують Притула чи Стерненко, скажімо. От. Все дуже швидко ці гроші збираються і купуються там байрактари, мавіки і так далі. Я цим не здивований, тому що вже досить давно зрозумів, що ми з вами живемо в далеко не бідній країні. От. Кілька років тому я їхав в гості до моїх батьків, і їхав я на електричці. Зайшов в туалет в електричці і побачив там наступну картину. Ну, якщо ви знаєте, що таке туалет в електричці, то це, ну, просто дірка в підлозі. От, ну. Ти справляєш нужду і рахуєш шпали, от і все, ну, типа, дерев'яні, залізобетонні. От. І я зайшов туди і побачив, що хтось підтерся двогривневими купюрами, розумієте? От. Ну, я подумав, це ж наскільки треба не любити Ярослава Мудрого, ну от. Що він тобі зробив, скажи, будь ласка. От. І там, розумієте, ще крім того, що я подумав, ну може він таким способом висловив своє ставлення до того, що їх перевели на монети. Ну, цілком можливо, що так сталося. Але там от лежали просто купа двушок, і в кінці, як вишенка на торті, одна п'ятірочка. Це як, типу, я ненавиджу Ярослава Мудрого і трошечки недолюблюю Богдана Хмельницького. Щось таке чи що от? Їздив до батьків в гості, і скажіть, будь ласка, а хто, коли приїжджає до батьків в гості, от на нього знаходиться от ностальгія, він іде в свою дитячу кімнату і дивиться там свої щоденники, свої зошити. Буває у вас колись таке, чи якщо буває, то поаплодуйте. Ну.
Я якось так от, коли потрапив до батьків, і знаєте, чомусь не щоденник і не зошити, мені мій шкільний підручник з історії потрапив, який я, мабуть, не здав, якось так вийшло, не знаю чому. От, і весь цей патріотизм наш, і так, це правильно, і так далі. От, але я помітив, як нам тоді подавали, от, знаєте, ну, історію взагалі. От, ну, якщо напали наші, то значить Богдан Хмельницький проявив стратегічну витримку і тактичну гнучкість, атакувавши вночі ворожий табір. А якщо напали на наших, то поляки хитро і підступно атакували козацький табір вночі, коли про це ніхто не здогадувався. І от знаєте, ну, мені просто здається, це дещо неправильно, ми неправильно вчимо дітей сприймати дійсність. От, ну, в підручнику по природознавству написано: вовк – це санітар лісу. Він знешкоджує старих і хворих тварин. От. Уявляєте, як тато з сином ідуть по місту і бачать, якийсь мужик лупцює стареньку бабусю. І син говорить йому: тату, не заважай йому, це не вбивця. Це санітар міста, він звільняє маршрутки і лікарні від постійних черг. Так, є у мене ютуб канал, от, окремий, ще уявляєте, не цей, на який ми зараз знімаємо. І я там досить багато викладаю відео із жартами, а жарти всі про наших друзів із сусідньої країни, розумієте? І ці наші друзі дуже багато пишуть там хейтерських коментарів, мене зрозуміло. Але із часом, знаєте, до наших друзів приєднались іще й українці. І я, типу, коли, ну, мене хейтили наші друзі, то я думав, ну так, все правильно, правильно живу, ну, я так і хотів, якби. Це мета кожного українця. От. Але коли до них приєднались в коментарях українці і теж почали мене хейтити, я подумав, що оце вже мені якось зовсім не подобається. Ну, ну тому що я не хочу стати отим от каменем, на якому зійдуться два народи, розумієте? У нас ніхто не хоче йти на мирову, на поступки з ним. Я не хочу, щоб коли укладали підручники з історії, там потім написали, що за всю війну Україна і Росія змогли зійтись тільки в двох питаннях. В питанні експорту українського зерна і те, що стендап Михайла Буслаєва хуйня собача. От, ну, я не хочу, щоб так було, розумієте? Я провінціал, до речі, із села, переїхав в місто. І у нас в школі, дивіться, не було пісюарів в стандартному вигляді, яке звикли ми бачити зараз. Але був один колективний пісюар. У нас туалет був на вулиці, і не знаю, чоловіки, може хтось мене зрозуміє, дівчата навряд чи, у вас такого прибору точно не було. В сільській школі туалет на вулиці і пісюар виглядав отаким от чином. Він був один колективний. Стоїть стіна, і від стіни відмурована отака от кайомочка, і вона йде от вниз і стікає в каналізацію. Отак от. І просто розумієте, оцей туалет, він єднав нас як клас. От, ну, ми ставали там, пісяв я, пісяв Дімон, пісяв Коля, і наша струя в якийсь момент зливалась в одну. І разом текла в каналізацію, розумієте? От, ну, це єднало нас як клас, ніхто не міг зрозуміти, чому ми всі змагання виграємо шкільні. От.
Отак зараз мають виглядати корпоративні тімбілдинги, розумієте? Ну от, а не це от типу боулінг там, чи пейнтбол. Ви думаєте, чому Азов так довго тримали от Маріуполь? Чому от наші друзі із Д Н Р хотіли їх стратити? От? Тому що у пацанів там був отакий туалет, вони всім полком вишиковувались, стояв Редіс, Калина, Давід Хімік, там всі інші. Вони пісяли, струя зливалась в одну, текла вниз. І замість того, щоб литись в каналізацію, все це лилось на їбальник Дениса Пушиліна, розумієте? От. До речі, любите кіно? Е, поаплодуйте, якщо любите. Теж люблю кіно. Е, і знаєте, у мене мій улюблений жанр в кіно – це порно, точно. От, е, оцей жанр я люблю найбільше. І ще помітив, знаєте, що якось е, порно треба дивитись, знаєте, от коли тобі після двадцяти п'яти, отак от і вже йде справа там до тридцяти і так далі. Порно треба дивитись навіть не скільки для мастурбації, а скільки, ну, щоб знати, як зараз їбуться, в принципі. Ну, що модно, що не модно, бо, ну, півроку не будеш дивитися порно, відкриєш, ого! Серйозно? Нічого собі, уже так? Ну, типа, просто щоб знати тренди якісь. Я, ну, якось як дивлюсь порно, я помітив, що зараз якийсь такий сильний тренд на грубість от в порно. Всі люди одне одного б'ють, плюють, душать, просто все це від... ну, з... ми просто як два гендера знищити одне одного хочемо. Ну, це війна якась, я не знаю, от відбувається. Якось дивився просто порно, розумієте, і там зараз вам просто треба відіграти, передати суть цю. Чувак, актор, поставив актрису раком. Отут була її голова, і він поставив ногу їй на голову і просто втрамбовував її в ліжко. От, ну, стирав просто на порох. Ну, от, я думаю, а що ти хочеш з нею зробити? Ти ж не хочеш, щоб вона була як банка від пива, яку на металолом несуть. Ну, розумієш, чуваче? От. Я це подивився. Вирішив спробувати також вдома з дружиною. Коли я це робив, ну, корпус від корпуса віддалився, я працюю і... Е, Міш, дружина, Міш, Міш, ти не достаєш, давай ти от, успокоїшся. От. Інколи матюкаюсь в своєму стендапі, от, а моя дружина вважає, що досить багато це відбувається, і через це вона не може скинути жодного мого виступу своїм батькам. От. І якось дійшло до такого, що е, матір моєї дружини, теща моя, скидає їй в вайбері посилання на виступ Дмитра Романова, це інтелігентний одеський комік, і пише їй: а Міша мог би вот так. Ну, а у мене просто, розумієте, тесть і теща подарували моєму брату трикімнатну квартиру. От. Я скидаю дружині фотки тієї квартири і пишу: кохана, а могли б твої батьки отак от, скажи, будь ласка.
Нещодавно переді мною постала така досить серйозна екзистенціальна проблема. От, після того, як почалось повномасштабне вторгнення, моя дружина почала заробляти значно більше, ніж я. Вас, скоріше за все, поцікавить, от, а що ж такого вона робить, що стала заробляти більше саме під час війни? Ну, це цікаве таке питання, ви правильно все зрозуміли, вона торгує зброєю. Кримський міст бачили? Моя. Я жартую, насправді трошки інша причина. Вона працевлаштовує громадян Грузії і Молдови в Ізраїлі. А ізраїльтяни готові багато платити за дешеву робочу силу, якими от інколи стають ці люди. І просто тепер, знаєте, її зарплатня прямо пропорційно залежить від політичної і військової обстановки на землі обітованій. Тому в кожному новому арабо-ізраїльському конфлікті я дуже легко обираю сторону. От. І знаєте, у мене вже на мене не діє ця от палестинська пропаганда по типу, от, а где ви були сорок лет, поки Ізраїль бомбив сектор Газа, от. І гасла у мене стали такі патріотичні, знаєте, оці от «Слава Ізраїлю», «Ясир Арафат хуйло», і «Палестинський воєнний корабль, іди нахуй». Хтось скаже, так у Палестини немає флоту. Я знаю! І не буде ніколи, розумієте? От. Але якщо у мене спитають, а як твоя позиція Ізраїлю щодо Степана Андрійовича Бандери, то тут уже я відповім фразу із пропаганди. Ну тут не все так однозначно. От, е, от, е, крім того, що змінилась зарплатня у дружини, якби мені це, знаєте, мені це особисто дуже подобається, тому що я їй говорю, типу, кохана, ти молодець, у нас з тобою рівні права, у мене немає оцих, от, знаєте, сексистських, архаїчних уявлень. І вона мені говорить, Міш, ну, права то рівні, от зарплата, е- давай, рішай щось з цим. Крім великої зарплатні, до неї, знаєте, ще прийшла певна популярність. От, е, вона мені розказала, що один із клієнтів дзвонив їй просто, щоб послухати її голос. От, і я говорю, кохана, тобі дзвонили просто, щоб послухати твій голос, а тебе в офісі Арестовичем не називають випадково, скажи, будь ласка. І вона говорить, Міш, ну так он звонил не успокоиться, а чтобы подрочить, понимаешь? Я говорю, так і я голос Арестовича слухаю не для того, щоб заспокоїтись, кохана, розумієш, от. На цьому її так звана популярність не закінчилась, її клієнти почали скидати нюци. Розумієте? От. Кілька фоток скинули, вона типу там ха-ха-ха, ха-ха-ха, посміялась. А потім один із її клієнтів скинув відео, на якому він смокче член у іншого мужика. От, отак от, уявляєте? І мені стало дуже прикро. Я навіть в якомусь сенсі почав їй заздрити. Ну дивіться, мені за чотири роки в стендапі от, е, ніхто нюци не скидав. Ну окей, один раз мені теж скинули відео, де інший чувак сосав у іншого чувака. От, е. Але це був мій друг, і він написав, це ти на сьогоднішньому стендапі. От, е. Я дякую вам за увагу, у мене на цьому все. Е, дякую.